Вправа тисяча шістсот вісімдесят один. Сума деяких чотирьох чисел дорівнює тридцять сім цілих одна десята. Знайди середнє арифметичне цих чисел. Ну що ж, просте завдання, але складні обчислення. Щоб знайти середнє арифметичне, нам просто треба суму поділити на кількість. Сума у нас є тридцять сім цілих одна десята. Сказано чотирьох чисел, то треба тридцять сім цілих одна десята поділити на чотири. Тут буде єдина дія, пишемо тридцять сім цілих одна десята, що ділиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Записуємо тоді тридцять сім цілих одна десята, що ділиться? Що ділиться на чотири. Ну що ж, тридцять сім ділимо на чотири, це буде дев'ять. дев'ять на чотири це тридцять шість. Віднімаємо. тридцять сім мінус тридцять шість це буде один. Будемо вже брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас дев'ять. Зносимо одиницю. одинадцять ділимо на чотири, це буде два. два на чотири це вісім. Віднімаємо. одинадцять мінус вісім це буде три. Ділення не завершене, дописуємо нуль. тридцять ділимо на чотири, це буде сім. сім на чотири – двадцять вісім. Віднімаємо. тридцять мінус двадцять вісім це буде два. Ділення не завершене, дописуємо нуль. двадцять ділимо на чотири, це буде п'ять. п'ять на чотири – двадцять. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас тоді дорівнює дев'ять цілих двісті сімдесят п'ять тисячних. Так, записуємо, що це у нас буде середнє арифметичне. Арифметичне. Середнє арифметичне чотирьох чисел. Чотирьох чисел. Записуємо тоді відповідь. Отже, знайди середнє арифметичне цих чисел ми знайшли. Пишемо дев'ять цілих двісті сімдесят п'ять тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного. На цьому вправу завершено.